Сьогодні зранку в середмісті Дніпра провели урочисту церемонію вшанування Державного прапора України. Через повномасштабне вторгнення Росії та особливу загрозу з боку країни-агресора у святкові для України дні масових заходів у місті немає.
Ми сьогодні, скажімо так, приїхали спеціально відсвяткувати з керівництвом області, з керівництвом правоохоронних органів, з нашими військовими День державного прапора, підняти його, тому що ми хочемо показати, що ми не боїмося. Ми не боїмося, ми разом, ми поруч друг з другом, ми допомагаємо друг другу, все керівництво області, керівництво міста, всі на своїх робочих містах.
Біля флагштоку з одним із найбільших прапорів України влаштували стислий офіційний захід. Говорили про історичний шлях українського стягу і наближення перемоги України. Наприкінці голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук подякував нашим захисникам та привітав українців з цим днем.
Наші хлопці боронять нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, захищають нашу країну. Велика шана та подяка їм за їхню службу народу України. Я хочу привітати всіх з цим святом. Хочу сказати, що Україна переможе. Наш флаг буде майорити на всіх куточках нашої України, в тому числі на тих територіях, які сьогодні тимчасово окуповані.
У Дніпрі святкування Дня прапора відбулося не тільки біля флагштоку. На фасаді однієї з багатоповерхівок вивісили один із найбільших прапорів України. Раніше цей стяг майорів на одному з найвищих флагштоків України.
Це такий флешмоб і символ для того, щоб ми, в принципі, всією нацією почали масово так вивішувати прапори, стяги в своїх будинках, квартирах, для того, щоб дух нації супроводжувався таким патріотичними наповненнями.
Таку ініціативу з радістю підтримали місцеві мешканці, розповіла голова правління О С Б Б «Парусний десять».
Ви знаєте, дуже швидко одізвалися, тим паче, що от Віталік стоїть, він взагалі переселенець з Харкова приїхали. У нас є переселенці з Донецької області, з Харківської області. І вони відкликнулися дуже позитивно і прийшли до цього. Тобто не довелося нікого там умовляти, а всі відізвалися от з дорогою душою.
Після того, як його знімуть з будівлі, він відправиться до волонтерів, які зроблять з нього багато маленьких прапорців і передадуть їх на передову нашим воїнам.
Існує популярне тлумачення, за яким синій колір символізує небо, що збігається з традиційним тлумаченням геральдистів, а жовтий – пшеничне колосся. Саме таке пояснення і сприяло поширенню прапора в Наддніпрянщині на початку двадцятого століття. Та чи дійсно це так? Вперше використали жовто-блакитні кольори у тринадцятому столітті, коли Данило Галицький подарував місту Львів герб із зображенням золотого лева на блакитному фоні. Згодом кольори почали з'являтися на гербах місцевої влади. Популярності кольори набули й у козаків. Вони використовували таке поєднання барв у своїх хоругвах. А відомий живописець Ілля Репін на картині «Запорожці пишуть лист турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори.
Революційні події, а точніше боротьба українського народу, національне визволення тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років теж е, позначила затвердження саме такого прапору, саме такого порядку кольорів на означення української держави. Е, згідно четвертого універсалу Української Центральної Ради, прийнятого двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, е, коли була проголошена незалежна Україна, ну, Українська Народна Республіка, якщо бути більш точною, і символом цієї Української Народної Республіки став саме такий прапор.
Звідки тоді пішов червоно-чорний стяг?
Якщо казати про червоно-чорний прапор, то він в якості символу був запроваджений Степаном Андрійовичем Бандерою в тисяча дев'ятсот сороковому році. І значення символів, ну, скажімо так, правильно, ну, офіційне, грубо кажучи, наступне. Червоне – це кров, яка була пролита за чорну українську землю, за український чорнозем.
Проте є інша версія, яку нам розповіли в музеї. Вона неофіційна і неймовірно цікава.
Під час того, як кров попадає на, власне, наш жовто-блакитний стяг, то кольори змінюються і якраз стають червоно-чорними, причому саме в такому порядку.
Прапор не просто шмат тканини, це символ країни, втілення національної єдності, честі та гідності, історії, яку народ має берегти.
Наш ворог, Росія, Російська Федерація, росіяни, вони з усіх сил намагаються в тимчасово окупованих ними територіях замінити українську мову російською, вивіски, да, ми це бачимо з новин. Також одразу зафарбувати наш чудовий жовто-блакитний стяг на свій триколор. Тобто нам прям дуже принципово важливо, ми фактично за ці символи і боремося, за те, щоб мати змогу, мати змогу відчувати себе українцями і залишатись українцями саме зі своїми символами, зі своєю мовою, зі своїми кольорами прапора.
двадцять четвертого серпня група депутатів занесла до сесійної зали прапор розміром вісім на чотири метри і накрила ним трибуну. В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ухвалила постанову про державний прапор України. А вже за п'ять років, дев'ятнадцятого листопада, український стяг вперше розгорнули на орбіті Землі. Це зробив український космонавт Леонід Каденюк на борту шатлу «Колумбія». З великою вдячністю за службу від усього Дніпра мер Дніпра Борис Філатов вручив п'ятьом медикам центру, який входить до складу Зе Ес У, медалі захиснику вітчизни.
Тримайте квіти, по-перше, і медалі. Сьогодні на День державного прапору та також е, з нагоди е, завтрашнього е, Дня Незалежності України у військовому шпиталі ми нагороджували від всієї територіальної громади, від міського голови, від міськради медалями захиснику вітчизни наших військових лікарів. Побажали їм успіхів в роботі.
Серед нагороджених медики різних профілів. Більшість вже не перший рік рятують поранених із передової.
Так, чотирнадцятий рік був якби складним періодом, чотирнадцятий-п'ятнадцятий, але потім воно якось трошки збавили темпи, трошки знизилась інтенсивність, перейшов такий режим, як так кажуть, тимчасового призупинення. Да? І зараз інтенсивність дуже велика.
Медцентру передали енергогенератор, придбаний коштом міста. Він забезпечить автономність живлення в закладі.
Враховуючи цей бентежний такий час, коли ворог постійно нас закидає різними ракетами, різними, різною зброєю різного ураження, питання автономності, воно дуже важливо. Тому, маючи такий генератор, ми дійсно маємо впевненість в тому, що підрозділи наші будуть працювати так, як має бути.
Медики кажуть, вони відчувають особливу відповідальність за свою роботу та те, як вони потрібні нині своїм пацієнтам. Стверджують, їх мотивує нині бажання якнайскорішої перемоги.
Жовто-сині кольори є як ніколи популярними в українському побуті. Люди зрозуміли, якою ціною їм дається можливість кожного разу демонструвати національний стяг. В тимчасово окупованих містах України люди борються за можливість використання синьо-жовтих кольорів. Тим часом в усьому світі жовто-блакитний перетворився на бренд. Говорити про Україну зараз треба українськими кольорами. Саме тому міжнародна підтримка проявляється не тільки на політичній арені, а й у світі моди. Всесвітньо відомі бренди стали використовувати синьо-жовті кольори в знак підтримки українців.
В цьому сезоні жовтий колір, він має набув популярності, але після вторгнення це стало ще більш популярним. Це Допомогло розшарити інформацію про ті події, які відбуваються у нас в Україні. Один із таких останніх – це Balenciaga. Вони випустили світшот з використанням прапору України.
Звісно, вітчизняні бренди одягу, взуття та аксесуарів також не пройшли повз нового тренду.
В магазинах представлено дуже багато колекцій з використанням саме жовто-блакитних кольорів, вишиванок. Це такі відсилки, і навіть наші дівчата і дизайнери, вони всі свої колекції спрямовують на українізацію образів.
Українізують не тільки моду, а й побутові речі. До прикладу, українська компанія з виробництва подарункових коробок після двадцять четвертого лютого почала активне виробництво продукції в кольорах українського прапору.
Перше, з чого ми почали, це ми надіслали російський корабль десь дуже далеко. А потім вже пішли патріотичні про нашу Україну, про де мапа України і просто жовто-блакитні коробки. Це моя улюблена, дуже мені подобається. Це проект від Banda Agency Be Brave. І разом з ними ми створили цю коробочку, яка відображає нашу країну.
Співзасновник компанії та за сумісництвом локальний координатор World Central Kitchen зазначає, зараз дуже великий попит саме на проукраїнське оформлення товарів.
Ми ж постачали продукти, і зрозуміло ж, хочеться, щоб ці продукти на щось надихали, не просто поїсти. То ми зробили такі патріотичні продукти з написом, з назвою «Перемога» в жовто-блакитних кольорах, щоб люди брали і відчували скоре настання перемоги.
Кожен українець знає, перемога вже зовсім скоро буде не тільки брендом з мотиваційним оформленням, а й реальністю.
Кольори українського прапору майорять на обкладинках відомих журналів та подіумах у виконанні всесвітньо відомих брендів. Синьо-жовтий цього року став головним відтінком планети по версії Американського інституту кольору «Пантон». Та для українців це не просто барви державного символу, але й гордість за свою країну.
Прапор України став брендом, коли він став прапором України. Та? Бо для українців це більше, ніж просто бренд.
Карен Агаджанян багато років мандрує Україною. Разом зі своєю командою він підіймає жовто-блакитний прапор на нових вершинах. Каже, відчуває гордість і за тих, хто зараз за кордоном підтримує країну.
Всі наші артисти сьогодні виступають по всьому світу з державним прапором, з глядачі приходять з нашим прапором. А взагалі а будівлі світу, адміністративні, якісь Ейфелева вежа, Бурдж-Халіфа. По всьому світу вони висвічують прапором України, таким чином висловлюючи солідарність з Україною в цій війні.
Український прапор став знаком боротьби та незламності духу, у тому числі і для інших держав. Так, наприклад, у Тайвані люди у синьо-жовтих масках зустрічали спікерку Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі.
Ці кольори завжди волю і більш яку, якусь незламність символізують. Україну знають вже не тільки в странах Європейського Союзу, але й в странах більш заокеанічні, навіть на маленьких островах синьо-жовтий прапор – це вже не тільки бренд, а як ідеологія.
У мене ці кольори завжди. Я собі недавно взяв, у мене воно на телефоні. Через це Україну тепер будуть впізнавати навіть там, де про неї нічого не знали, нічого не чули. Я гадаю, що це круто.
Сейчас покажу еще сумка у меня. Да. Вера, надежда, победа. Все с нами.
Як твердять соціологи, така популярність національного прапору виправдана і логічна. Надія Міхно, вивчаючи історію суспільних відносин вже багато років, твердить, кольори та їх підбір для кожної країни є певним символом, який впливає на свідомість громадян у ній.
Він не з'явився в дев'яносто першому році, він століттями існував і, відповідно, асоціювався. Звісно, для будь-якого там всплеску ідентифікації з державними символами потрібні якісь події. На жаль, у нас трагічні події, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, перше всплеск агресії Росії щодо України, і прапор стає символом, символом нашої нації, символом воїнів, які захищали Україну.
Та аби люди змогли висловити свою солідарність, українські кольори почали використовувати у побуті, далеко за межами українських кордонів.
Він дійсно став трендом, він присутній навіть в модній індустрії, він присутній в економіці, тобто у продуктах споживання з маркуванням жовто-блакитного кольору, так, все, що відходить від кольорів нашого стягу, і в прикрашанні інтер'єрів.
Головне, кажуть фахівці, не знущатися над державним символом, бо що ж занадто, то нездорово. Людина може понести адміністративне покарання. Більше того, за наругу над прапором передбачена кримінальна відповідальність і позбавлення волі на строк до трьох років.
Пані Оксана приїхала до Дніпра з доньками – десятирічною Софійкою та вісімнадцятирічною Марією. Тікали з Маріуполя, що на Донеччині. До останнього не хотіли залишати рідне місто. Та коли жити там стало неможливо, змушені були перебратися до Дніпра. Тут знайшли прихисток у центрі для вимушених переселенців, що від початку війни працює за підтримки благодійного фонду Геннадія Гуфмана.
Мы с детьми очень благодарны этому центру соцответственности за предоставленные Я считаю, самые необходимые и добротные условия для вот проживания людям. То есть все, что нужно человеку элементарное, оно тут в достаточно хорошем уровне предоставлено. Спасибо большое сотрудникам. И вообще городу, и фонду благотворительному Геннадия Гуфмана.
Старша донька Марія згадує, як було важко знайти тих, хто може допомогти виїхати з тимчасово окупованого Маріуполя.
Обстановка накалялась с каждым днем все сильнее и сильнее. И просто, как мама сказала, это счастливая случайность была, что мои друзья просто пришли и сказали: мы вас забираем, мы выезжаем, есть возможность. Тогда была информация, что открыли зеленый коридор.
Волонтерка Центру для вимушених переселенців Наталія згадує, кожна людина, яка приїздить до Дніпра з територій, на яких ведуться бойові дії, несе свою особливу історію. І дорослі, і діти, які перебувають тут, потребують не лише даху над головою, а й особливої уваги з боку співробітників центру.
Під час перебування у нашому центрі люди отримують все необхідне на перший, на перший період та на час перебування саме тут. Це і гігієнічні засоби, і базові продукти харчування, ну також дружня підтримка та спілкування.
З дня відкриття в центрі прийняли понад три тисячі переселенців. Людей забезпечили притулком та харчуванням, предметами першої необхідності, одягом та взуттям. І центр продовжує свою роботу.